Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. З п'ятим класом ми продовжуємо вивчати десяткові дроби. В даному відео ми розглянемо тему ділення десяткових дробів. Поїхали! Тема ділення десяткових дробів. Почнемо з прикладу, як поділити сорок три цілих п'ятдесят дві сотих на сімнадцять. Будемо ділити сорок три цілих п'ятдесят дві сотих на сімнадцять куточком, не звертаючи увагу на кому. При цьому кому в частці поставимо безпосередньо перед тим, як буде використано першу цифру після коми в діленому. Давайте подивимося, як це робиться. сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділити на сімнадцять. Беремо по два рази. сорок три мінус тридцять чотири – це дев'ять. дев'ять недостатньо, щоб поділити на сімнадцять, зносимо п'ять. Зверніть увагу, в той момент, коли ми знесли п'ять, тобто ми використали першу цифру після коми, ми повинні в частці поставити кому. Далі продовжуємо ділити. Беремо по п'ять разів по сімнадцять, це вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять мінус вісімдесят п'ять – десять. десять недостатньо, щоб поділити на сімнадцять, зносимо двійку, сто два. Беремо по шість разів, шість разів по сімнадцять, мінус сто два дорівнює нуль. Тобто сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділити на сімнадцять дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих. Зверніть увагу, що ми кому поставили в частці в той момент, коли використали першу цифру після коми в діленому. Коли ми знесли цю п'ятірку, це першу цифру після коми, то ми поставили в частці кому. Далі, якщо ділене менше від дільника, то ціла частина частки дорівнює нулю. Тепер розглянемо приклади, коли ділене менше від дільника. Наприклад, одна ціла сімсот вісімдесят одна тисячна поділити на тринадцять. Ділене менше від дільника. Тут ми починаємо таким чином. Дивимося, одиниця у нас нам недостатньо, щоб поділити на тринадцять, тому ми записуємо в частці нуль. Далі ми беремо другу цифру, вже сімнадцять у нас виходить. Через те, що ми використали першу цифру після коми, то ми повинні в частці записати кому. Далі беремо один раз по тринадцять, сімнадцять мінус тринадцять, це буде чотири.
чотири недостатньо, щоб поділити на тринадцять, зносимо вісім, беремо три рази по тринадцять, сорок вісім мінус тридцять дев'ять – це дев'ять, зносимо одиницю, беремо сім разів по тринадцять, дев'яносто один мінус дев'яносто один – нуль. Тобто у нас вийшло, що одна ціла сімсот вісімдесят одна тисячна поділити на тринадцять дорівнює нуль цілих сто тридцять сім тисячних. Давайте розглянемо ще один приклад. сім цілих вісімсот сорок три тисячних поділити на триста сорок один. Ділене менше за дільник. Тому ми починаємо з першої цифри. Першої цифри нам недостатньо, щоб поділити на триста сорок один, тому в частку ми записуємо нуль. Беремо дві цифри сім і вісім. сім і вісім нам теж недостатньо, щоб поділити на триста сорок один, тому в частку ми теж записуємо нуль. Але зверніть увагу, що ми використали першу цифру після коми. Якщо ми використали в при діленні першу цифру після коми, то ми повинні в частці поставити кому. Продовжуємо, беремо три цифри, сімсот вісімдесят чотири. Нам вже вистачає для того, щоб поділити на триста сорок один. Беремо два рази по триста сорок один, це шістсот вісімдесят два, сімсот вісімдесят чотири мінус шістсот вісімдесят два – сто два. Зносимо трійку, получається тисяча двадцять три, триста сорок один беремо три рази, тисяча двадцять три мінус тисяча двадцять три – нуль. У нас вийшло, що сім цілих вісімсот сорок три тисячних поділити на триста сорок один дорівнює нуль цілих двадцять три тисячних. Тобто ми розглянули, як ділити, коли ділене менше від дільника. Ми по, по черзі розглядаємо першу цифру, дві цифри, три цифри, першу, дві, три цифри. Якщо їх нам не вистачає, от першої цифри не вистачило, ми в частку записуємо нуль. Двох цифр не вистачило, записуємо ще один нуль. І не забуваємо поставити кому, коли використали першу цифру після коми. Розглянемо ще один приклад. Знайдемо частку трьох цілих однієї десятої поділити на п'ять. три цілих одна десята поділити на п'ять куточком. Знову, як і в минулому прикладі, у нас ділене менше за дільник, тому ціла частина у нас буде нулем. Беремо одну цифру, три, нам не вистачає її, щоб поділити на п'ять, тому записуємо в частку нуль. Далі беремо дві цифри, тридцять один. Через те, що ми використали вже другу циф, першу цифру після коми, ми повинні в частці поставити кому.
Беремо шість разів по п'ять, тридцять один мінус тридцять, і у нас в остачі залишилося один. Якщо в попередніх прикладах, в яких ми розбирали, у нас остачі не було, у нас тут нуль получався, то тепер один. Як же нам бути, коли у нас е, цифри закінчилися в діленому і залишилася остача? В такому випадку ми повинні згадати, що три цілих одна десята – це те ж саме, що три цілих і, наприклад, десять сотих. Або, якщо нам зручно, можна навіть використати три цілих і сто тисячних, або три цілих і тисячу десятитисячних. Як ми знаємо, в десяткових дробів, дробах, якщо ми додаємо нуль в кінці числа, то е, значення числа у нас не змінюється. Тому якщо у нас тут закінчилися е, цифри при діленні, то ми можемо, подивимося на другий рисунок, ми додаємо ще один нуль. Тобто ми уявляємо собі, що ми ділимо не три цілих одну десяту, а три цілих десять сотих. Тобто у нас з'явився ще один нуль. Через те, що нам не вистачи-, не вистачило цифр, ми можемо для зручності взяти ще один нуль. Тобто ми зносимо нуль, у нас вийшло десять, беремо два рази по п'ять, десять мінус десять, получається нуль. Тому три цілих одна десята поділити на п'ять буде дорівнювати нуль цілих шістдесят дві сотих. Тобто зверніть увагу, що при діленні десяткових дробів у нас може виникнути ситуація, коли у нас залишилася е, остача. В такому випадку ми просто додаємо нуль стільки разів, скільки нам потрібно. Тому що в десяткових дробах, якщо ми додаємо нуль в кінці числа, то зміст числа у нас не змінюється. Після того, що ми з вами обговорили, ми можемо тепер знаходити частку двох натуральних чисел. Коли ділене не ділиться націло на дільник. Наприклад, знайдемо частку тридцять один поділити на п'ять. Раніше до цієї теми ми ділили такі приклади наступним чином. Ми ділили куточком, у нас получалася ціла частина шість і остача. І ми записували шість, остача один. Але тепер, коли ми з вами вивчимо десяткові дроби, то ми можемо е, такі вирази рахувати до кінця. Для того, щоб тридцять один поділити на п'ять, у нас, получається, залишається остача одиниця і ціла частина шість. І як і в попередньому прикладі, у нас закінчилися цифри, Але ми можемо згадати, що тридцять один – це те ж саме, що тридцять одна ціла нуль десятих. Або ми можемо це число записати як тридцять одна ціла два нулі сотих після коми, або три нулі після коми і так далі. Скільки нам буде необхідно при діленні. Тому, коли ми тридцять один поділити на п'ять, це те ж саме, що тридцять одна ціла кома нуль десятих поділити на п'ять. Беремо по шість, п'ять-шість разів. тридцять один мінус тридцять, залишається один. Зносимо нуль і зверніть увагу, що після того, як ми знесли нуль, через те, що нуль – це перша цифра після коми, то ми повинні в частці поставити кому. У нас вийшло десять, беремо два рази, десять мінус десять, залишився нуль. Тобто тридцять один поділити на п'ять буде дорівнювати шість цілих дві десятих. Наступне. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто або тисяча і так далі, треба в цьому дробі перенести кому ліворуч на один, два, три і так далі цифр. Наприклад, чотири цілих двадцять три сотих поділити на десять. Якщо ми ділимо на десять, то ми повинні кому перенести на одну о, цифру ліворуч. Тому у нас вийшло чотири цілих двадцять три сотих поділити на десять буде дорівнювати нуль цілих чотириста двадцять три тисячних. Якщо два поділити на сто, то ми переносимо кому два рази, один раз перенесли і ще другий раз перенесли. Цифри у нас закінчилися, тому ми додаємо нулі. два поділити на сто, кому перенесли два рази, дорівнює нуль цілих дві сотих. п'ятдесят вісім цілих шістдесят три сотих поділити на тисячу. Коли ми ділимо на тисячу, рахуємо, скільки нулів е, в даному числі. В даному числі три нулі, тому ми повинні перенести кому три на три знаки ліворуч. Якщо у нас кома була після е, цифри вісім, то ми переносимо три рази. Раз, два, три. Тепер у нас кома стає ось тут, і відповідь буде нуль цілих п'ять тисяч вісімсот шістдесят три сто тисячних. Чому сто тисячних? Тому що після коми у нас п'ять знаків, а п'ять знаків у нас у числі сто тисяч. Тобто цей дріб п'ять тисяч вісімсот шістдесят три сто тисячних, якщо б ми записали це звичайним е, дробом. Якщо ви добре засвоїли попередні теми, то ви можете звернути увагу, що поділити на десять, на сто і на тисячу – це те саме, що помножити на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту, на нуль цілих одну тисячну і так далі. Тобто ці дії у нас пов'язані. Поділити на десять – це те ж саме, що помножити на нуль цілих одну десяту. Або поділити на сто, наприклад, це те ж саме, що помножити на нуль цілих одну соту.
Далі. Якщо ділене та дільник збільшити одночасно в десять, сто, тисячу і так далі разів, то частка не зміниться. Наприклад, знайдемо частку сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділити на одну цілу сім десятих. Збільшимо одночасно ділене та дільник у десять разів. Тобто сорок три цілих п'ятдесят дві сотих збільшуємо у десять разів, тобто переносимо кому праворуч на один. одна ціла сім десятих збільшимо у десять разів, переносимо одну кому е, праворуч, получається сімнадцять. Тобто сорок три цілих п'ятдесят дві сотих поділити на одну цілу сім десятих дорівнює чотириста тридцять п'ять цілих дві сотих поділити на, на сімнадцять. <clears throat> Тобто зміст, частка у нас буде одна і та ж сама, якщо ми збільшили е, на десять, на сто, на тисячу і так далі, і ліву частину, і праву частину. Навіщо нам цей, е, це правило, цей прийом потрібен? Ми з вами розглядали, як ділити десятковий дріб на натуральне число. У нас тут два десяткових, коли у нас з'являються приклади з двома десятковими дробами, коли дільник і ділене є десятковими дробами, то нам для зручності е, можна помножити і дільник, і ділене на, так, на таке число, на десять, сто або тисячу, щоб у нас ділене стало натуральним числом. Або давайте подивимося, як це описано в правилі. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, десятковий дріб на десятковий дріб, треба, по-перше, перенести в діленому і в дільнику коми праворуч на стільки цифр, скільки їх міститься після коми в дільнику. Наприклад, в даному, в даному прикладі у нас е, в дільнику одна цифра після коми, тому ми перенесли цю кому праворуч на один, на один знак, і значить і в діленому повинні перенести цю кому на один знак. Або іншими словами, ми помножили на десять і дільник, і ділене. І в другому пункті, після того, як ми ось так зробили, і тепер у нас получився приклад, що ми десятковий дріб ділимо на натуральне число, нам потрібно виконати ділене на натуральне число. Презентація створена на основі підручника Мерзляк, п'ятий клас, математика, дві тисячі двадцять другий рік. Звертайтесь до підручника, засвоїте цю тему ще краще.
Фамилия.